Всім привіт! Сьогодні будемо ремонтувати світлодіодну люстру, у якої несправна світлодіодна стрічка. Ось як ви можете бачити несправні світлодіоди. На них є така характерна чорна цятка. В такому випадку рекомендується замінити всю стрічку повністю, але якщо немає можливості або не хочеться, то можна вчинити по-іншому. Дана стрічка зібрана групами по 10 світлодіодів і можна просто вирізати несправну ділянку ножицями та замінити її на нову. Або якщо світлодіодів небагато, то замінити кожен світлодіод окремо. Отож, під розріз стрічки підкладаємо картонний ізолятор та припаюємо нову ділянку стрічки. При встановленні нової ділянки стрічки звертайте увагу на дотримання полярності. Плюс до мінуса, мінус до плюса. Наносимо флюс та спаюємо контакти. Робимо це з кожною ділянкою, де це необхідно. Після заміни явно пошкоджених світлодіодів подаємо живлення на стрічку. Стрічка засвітилась, але через об'єктив камери ми можемо бачити поодинокі світлодіоди, у яких знижений ресурс. Вони на камері мерехтять. Є й такі, які не світяться зовсім. Такі світлодіоди ми можемо замінити за допомогою термофена. При заміні не плутаємо також катод з анодом, а то світлодіод не буде працювати. Найвища рекомендована температура для запайки світлодіодів не має перевищувати 260 градусів. Після заміни всіх підозрілих світлодіодів вмикаємо пристрій та перевіряємо, чи нічого ми не пропустили. Так як пошкоджений світлодіод в даній системі призведе до підвищення напруги живлення решти світлодіодів і їхній ресурс значно знизиться. Всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, а ми побачимося в наступному відео. Бувайте!
Audio Jungle.